Добро всім здоров'я. Хочу поділитися одним лайфхаком, як мішати ґрунтосуміш. Раніше я мучився і колотив такою лопатою або вилами от такі 60 чи 80 літрів виверці. І одна в мене навіть лопнула через те, що я тут упирав лопату у края. Лопнула, тепер вона для набору води в мене. От. Але вистачало там нам 4-5 максимум відер, коли мені там треба пасіфлори сажати в горшки, або зараз пересаджую азіміни у такі пакети 20 на 50, туди 20 літрів влазить. Ну, ґрунту може 15, може 16 літрів. Тобто десь на 4-5 таких от штук, то мало. Що я придумав, я давно хотів собі для води взяти бочку. Отаку бочку взяв. 250 літрів, 1000 гривень коштує БУ. О, дві цілі в неї. Перше — набирати воду, а друге — дуже швидко колотати у ній ґрунтосуміш. Закидаєте туди всередину, скільки там вам треба всього. Я кидаю, наприклад, я не пам'ятаю, скільки сюди влізло, так на око кидав, щоб половина. Там, наприклад, половина торфа, половину вермікомпосту, там відро чи більше перліту. От. Можна туди ґрунту кинути, якщо у вас є хороший пересіяний ґрунт. От. Накидав туди добрив, цього, суперфосфат, там, осмокот, туди ж триходерма, мікоріза туди. От. Якщо воно сухе, можна полити трохи. От. А потім нахиляєш на бік і покатав його тако, туди-сюди, туди-сюди. 3-5 хвилин і все, і воно готове. І у вас тут там 170-200 літрів ґрунтосуміші за 3 хвилини, за 5 зроблено. От зараз покажу, що вийшло. У мене так не вийшло вилами розмішати, як вийшло тут. Дивіться, яка однорідна красота вийшла. О. Ну, тут півбочки, ну, може трохи більше. Ну, 100 нехай літрів там, чи 120, все одно за короткий час. А потім собі набираєш та й все. Тобто я переколотав його, як воно було сухе, потім залив його трохи водою, там трохи менше відра, накрив, воно добу постояло з закритою кришкою, все повністю напіталося вологою, покатав ще раз, одну хвилину, оце тільки що. І все, і готово для роботи. Все, всім вдалих врожаїв.